Доброго дня, друзі! Проводимо сьогодні обробку наших дерев. Взяли ми препарат Медян Екстра. В кінці покажу, як він виглядає. А зараз підключив до нашого оприскувача таку довгу штангу. В прошлому році придбали, щоб доставала до верху дерев. І будемо обробляти їх. Дуже зручно. Телефоном, звісно, знімати незручно, так як штанга довга, треба держати обома руками. І обробляємо наші дерева від шкідників і болячок. Ось таким методом. Обробимо наші яблуньки, грушки, персики, абрикоски. Вишеньки, напевно, вже не будемо, так як у них брунячки деякі вже майже порозпускалися, щоб не попалити. Так що такі справи, дивіться, друзі. Потихеньку будемо робити. Дерев у нас небагато. Заправили на оприскувач. Пакетик, як там пишеться, двадцять-тридцять міліграмів на десять літрів води. Ну, як ми всі розуміємо, по максималки брати нельзя, то ми брали середню дозу. Так що таким методом ми обробляємо наші дерева. Отакий препарат ми використовуємо від болячок. Як бачите, протигрибкової та бактеріальних хвороб культурних рослин. Можна також і на картоплю обробіток робити. Треба буде спробувати. А на дерева говорили, що не, непогано виходить. Так що вирішили ми спробувати в цьому році. Синюватого такого кольору воно пастоподібне. Не хочеться маслянисте. Всередині це я вже вимив пакетики. Так як з них витікають, воно не дуже. Приходиться заливати водичкою і вимивати такий синюватий відтінок, як бачите. Ото таке ми використовуємо, друзі. Так що можете і ви спробувати. Надіюсь, допоможе. Всім гарного дня і до нових зустрічей!